В одній хатинці жила була дівчинка, яку звати Марійка. Марійка завжди щоранку ходила у ванну кімнату, вмикала кран, з якого текла водичка, та вмивала своє личко. І завжди промовляла.
Водичко, водичко, умий моє личко, щоб щічки червоніли, а зубки не боліли.
Водичка з радістю витікала з крану та вмивала Марічку. Одного ранку, коли Марійка вмивалася з крану, вибігла краплинка. Вона подивилась на дівчинку і сказала.
Привіт! Як тебе звати?
Мене звати Марійка, а тебе як?
А мене звати Кап-Кап. Я живу тут, в крані, з рештою краплинок, таких як я.
Ой, як цікаво.
Сказала Марійка.
Давай будемо з тобою дружити.
Ура! Давай!
Відповіла краплинка.
Кап-кап, ходімо зі мною. Я тобі покажу свою кімнату, свої іграшки. І будемо з тобою там гратися.
Ура! Я люблю дуже гратися, але не іграшками. Я граюсь тоді, коли я щось поливаю. В тебе в кімнаті є квіти?
Так, в мене є в кімнаті квіти.
Ну що ж, тоді ходімо.
Сказала краплинка. Дівчинка взяла поливальницю, набрала водичку, туди запригнула краплинка, і вони пішли до кімнати поливати квіти. Коли дівчинка поливала квіти, краплинка почула, що з крану тече водичка.
Марійко, чуєш, щось шумить? Марійко, це кран відкритий з водичкою шумить. Ти що, не вимкнула кран?
Кап-кап, я зовсім забула. Так, я його не вимкнула.
Марійко, водички стало зовсім мало, і не можна залишати ввімкненим кран, тому що водичка вся витече, і її не буде, і мене не буде. Марійко, мерщій біжи та вимкни кран з водою.
Марійка побігла до крану з водичкою, вимкнула його і завжди пам'ятала про те, що потрібно кран вимикати, що воду розливати, розбризкувати не можна, бо її мало. І вона дуже-дуже хотіла дружити з Кап-Кап. Вона щоранку приходила у ванну кімнату, і вони з Кап-Кап там розмовляли і ходили разом поливати квіти.
Дітки, а ви вимикаєте кран з водою після того, коли вмиваєтесь, миєте руки? Сподіваюсь, що так. Водичку потрібно берегти, бо її дуже-дуже мало. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей.